В ніч у середу Росія заатакувала групою дронів повітряний простір Польщі. Польська авіація збивала кремлівські безпілотники. Уламки одного з них впали на житловий будинок. Про деталі нічної атаки будемо говорити з нашим гостем, генералом польської армії, колишнім керівником Бюро національної безпеки Польщі Станіславом Козєєм. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаємо вас. Російська атака шахедів на Польщу і, за словами прем'єра Дональда Туска, до двох десятків дронів залетіли на територію Польщі.
Dzień dobry.
Один із дронів знайшли за понад 250 кілометрів від кордону з Україною. Це місто Мнішков. Ну, по карті, коли ми дивимося, бачимо, що це навіть глибше, ніж розташована Варшава, столиця країни. Але НАТО каже, що не розцінює цей інцидент як атаку. На вашу думку, що це було? Випадковий чи навмисний інцидент?
No o przypadku to już mówić nie możemy.
Якщо йдеться про випадковість, то вже не можемо про це говорити.
O ile jeszcze można było rozważać takie pojedyncze incydenty, które wcześniej już się zdarzały w naszej przestrzeni powietrznej, że to mógł być jakiś przypadek, pomyłka, awaria, uszkodzony dron, no to w tym przypadku, kiedy mamy do czynienia z kilkunastoma dronami jednocześnie operującymi w naszej przestrzeni powietrznej, to już nie mógł być przypadek.
Якщо можна було думати про випадковість, про поодинокі інциденти, які ставалися в нашому повітряному просторі, що це міг бути помилка, випадковість, пошкоджений дрон, то тут, коли ми бачимо, що є кільканадцять дронів одночасно, які направляються в наш простір повітряний, то це не є випадковість.
To już są wszelkie podstawy, aby oceniać, że to była świadomie zaplanowana operacja dronowa na terytorium Polski, w dodatku wyprowadzona przez drony nie tylko wlatające do nas z przestrzeni powietrznej Ukrainy, czy ukraińskiego teatru wojny, gdzie trwa wojna, ale także, jak słyszymy, bezpośrednio z Białorusi.
І є всі підстави, щоб оцінювати, що це була свідомо запланована дронова операція на територію Польщі. Додатково вона виведена не тільки через дрони, які ввійшли до нас з повітряного простору України, де відбуваються бойові дії, але і безпосередньо з Білорусі.
No więc mamy do czynienia, czy mieliśmy do czynienia z zaplanowaną ofensywą dronową ze strony Rosji przeciwko państwu Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Отже, ми бачимо в цій ситуації, що це запланована напад дронами зі сторони Росії проти країни, яка є членом НАТО.
To jest bardzo poważna sprawa, to jest jakiś punkt krytyczny, czy zwrotny wręcz bym powiedział, ważny dla decyzji sojuszniczych, co w tej sprawie NATO powinno zrobić.
Це є дуже серйозна справа, це є якийсь певний критичний момент чи безповоротний момент, дуже важливий для рішень союзників, що НАТО повинно зробити в даний момент.
Пане генерале, коли я мешкав в Україні, такі речі бачив перед повномасштабним вторгненням. Чи ми вже можемо говорити, що найперш перше когнітивна війна, дезінформація, напускання Поляків на українців, а за ними прилетіли дрони. Нам далі сподіватися ракет чи може навіть операції по суходолі?
No to będzie wszystko zależało od tego, w jaki sposób Sojusz Północnoatlantycki zareaguje.
Це все буде залежати від того, в який спосіб Північно-Атлантичний Союз зареагує, тому що Путін, так як ви добре зауважили, керується доктриною ескалаційної, способом ведення конфлікту, також ескалації ведення війни.
Bo Putin, tak jak słusznie pan zauważył, kieruje się doktryną eskalacyjnego prowadzenia konfliktu, eskalacji także w toku prowadzenia wojny. To przypomniał pan, ale już w ramach samej wojny przeciwko Ukrainie mieliśmy do czynienia z kilkoma już poziomami tej eskalacji wojennej, od takiej operacji początkowo interwencyjnej, myśleli Rosjanie, aż do przecież wojny totalnej na pełną skalę, włącznie z przestępstwami wojennymi, mordowaniem ludności cywilnej i tak dalej.
Ви вже про це сказали. І в рамках самих бойових дій в рамах України ми бачили вже кілька рівнів ескалації від операції початкової інтервенційної, про яку росіяни говорили, аж до повної повномасштабної війни разом з воєнними злочинами, вбивствами цивільного населення.
Więc Putin kieruje się doktryną eskalacyjną.
Отже, Путін керується доктриною ескалації.
Sojusz Północnoatlantycki, jeśli chce zatrzymać tę eskalację, musi już zdecydowanie przejść od mówienia o reagowaniu na rosyjskie działania do praktycznego reagowania.
Північно-Атлантичний Союз, якщо хоче зупинити цю ескалацію, мусить перейти від розмов про реагування на російські дії до практичного реагування.
Mam tu na myśli, że jak wiadomo, Polska wystąpiła do NATO o uruchomienie konsultacji na podstawie artykułu 4 Sojuszu Północnoatlantyckiego, który mówi, że każdy członek NATO może poprosić o takie właśnie szybkie konsultacje, jeśli jego terytorium jest zagrożone, jego suwerenność bądź integralność terytorialna.
Я тут маю на увазі, як ми знаємо, Польща звернулася до НАТО про консультації, активацію 4 статті Північно-Атлантичного Союзу, яка говорить про те, що кожен член НАТО може попросити про такі швидкі консультації, якщо його територія є під загрозою, його суверенність або територіальна цілісність.
W tym przypadku mamy z takim czymś do czynienia.
І, власне, це є такий момент.
Co prawda to jeszcze nie jest sytuacja, która mogłaby uzasadniać uruchomienie bezpośrednio artykułu 5 NATO, bo żaden obiekt jakiś na terytorium Polski strategiczny, infrastrukturalny czy inny nie został bezpośrednio zaatakowany, no ale jednak mamy z agresją, do czynienia mamy z agresją przestrzeni powietrznej.
Звичайно, це не є така ситуація, яка би могла обґрунтувати активацію 5 статті НАТО, тому що жоден об'єкт якийсь на території Польщі, стратегічний чи інфраструктурний, не був безпосередньо заатакований, але, однак, ми бачимо агресію в повітряному просторі.
W związku z tym w ramach tych konsultacji, które będą prowadzone w NATO na wniosek Polski, my powinniśmy, nie wiem jak rząd polski do tego podejdzie, ale ja uważam, że Polska powinna domagać się od sojuszników ustanowienia wysuniętej strefy obrony powietrznej wzdłuż granicy NATO z Ukrainą, z ukraińskim teatrem wojny, tak aby zwalczać rakiety i drony rosyjskie lecące w naszym Kierunku już nad terytorium Ukrainy.
У зв'язку з цим в рамках цих консультацій, які будуть вестися в НАТО з ініціативи Польщі, ми повинні, не знаю, як польський уряд до цього відноситься, але я вважаю, що Польща повинна вимагати від союзників встановлення зони оборони повітряної вздовж кордону НАТО, яка з Україною, з українським театром війни, так, щоб Збивати дрони і ракети вже на території України.
Jak wiadomo, Ukraina jest zainteresowana takim rozwiązaniem, już niejednokrotnie o tym słyszeliśmy.
Україна зацікавлена таким рішенням про таку висунуту зону охорони.
Ja sam zresztą taką koncepcję już od wielu, wielu miesięcy proponuję i myślę, że ten atak rosyjski dostarcza nam argumentów, aby naszych sojuszników jednak do tego typu decyzji przekonać.
Я, зрештою, таку концепцію вже багато-багато місяців пропоную. І я думаю, що ця атака російська дає нам достатньо аргументів, щоб, однак, наших союзників на такі рішення переконати.
Więc powinniśmy to robić.
Ми повинні це робити.
Druga sprawa, jaką powinniśmy także w ramach sojuszu próbować praktycznie zrealizować, to jest dalsze jeszcze wzmocnienie wschodniej flanki, zwłaszcza na granicach z Ukrainą.
Друга справа, про яку ми також в рамках Союзу повинні пробувати практично зреалізувати, це є дальше зміцнення східного флангу, особливо на кордоні з Україною, там, де триває війна, і такого типу загрози дронові чи ракетні можуть з'являтися, а особливо дронові загрози.
Tam, gdzie trwa wojna i stąd tego typu zagrożenia dronowe i rakietowe mogą nadciągać, a zwłaszcza zagrożenia dronowe tu są dla nas bardzo takie wrażliwe, bo nie mamy jeszcze zbudowanego skutecznego systemu obrony przeciwdronowej.
І для нас це є вразливий момент, тому що не маємо ефективної
Zresztą nikt na świecie chyba nie ma póki co dobrej obrony przed dronami, ale już poszczególne państwa NATO mają tego typu systemy i należałoby ściągnąć je właśnie tutaj nad granicę z Ukrainą, aby móc skutecznie zwalczać także drony, nie tylko które już działają na naszym terytorium, ale które zmierzają do naszej granicy.
оборони проти антидронової. Ніхто в світі не має доброї інфраструктури антидронової, але вже окремі країни НАТО мають такого типу системи, і слід було би стягнути ці системи тут, у прикордонну зону з Україною, щоб ефективно боротися з дронами, не тільки які влетіли на нашу територію, але ті, які зближаються до нашого кордону.
Пане генерале, ви почали говорити про те, що потрібно збивати дрони ще над територією України, і дійсно у середу ваші слова також і говорив, ну не ваші слова, а дійсно це була думка головного українського дипломата Андрія Сибіги, який закликав союзників розглянути таку можливість і збивати дрони над територією України, збивати ракети, якщо вони полетять. Але ми пам'ятаємо, що європейські лідери мають щодо цього вже таку чітку позицію. Вони бояться ескалації з боку Росії, вважають, що це буде таким втягуванням країн НАТО у війну. Чи ви вважаєте, що зараз щось зміниться у їхніх поглядах, їм вистачить рішучості почати таки збивати ці об'єкти?
No miejmy nadzieję, że się zmieni.
Будемо сподіватися, що ця російська операція дасть їм достатньо змістовних аргументів для такого рішення, тому що вся проблема в НАТО – це є політична проблема, тому що військово, операційно це можна зорганізувати, така співпраця союзних сил натівських з українськими, і така співпраця з повітряною обороною є можливою.
Właśnie ta operacja rosyjska niejako dostarcza merytorycznych argumentów na rzecz tego rozwiązania, bo cały problem z NATO jest w istocie rzeczy problemem politycznym, bo w sensie wojskowym, operacyjnym to jest do zorganizowania takie współdziałanie sił sojuszniczych natowskich z siłami ukraińskimi, takie współdziałanie obrony powietrznej ukraińskiej z obroną powietrzną natowską jest do zorganizowania i do zrobienia w sensie technicznym, wojskowym i tak dalej.
І технічно, військово це можна зорганізувати.
To Mogą zrobić.
Це військові можуть зробити.
Jest potrzebna decyzja polityczna.
У зв'язку з цим потрібне політичне рішення.
Do tej pory, jak słusznie pani zauważyła, nie było tutaj takiej zgody, konsensusu w tej sprawie.
Як ви слушно сказали, не було дотепер такої згоди і консенсусу у цій справі.
No myślę, nie jestem pewien, czy uda się to już teraz szybko taką decyzję podjąć, ale Polska powinna bez przerwy przekonywać sojuszników, namawiać, argumentować na taką decyzję.
Але я думаю, я не впевнений, чи вдасться це вже зараз швидко таке рішення прийняти, але Польща повинна весь час переконувати союзників, аргументувати і намовляти.
Myślę, że łatwiej będzie nam w NATO podjąć decyzję na przykład o manewrze dodatkowych środków obrony przeciwdronowej tutaj nad granicą z Ukrainą, bo to jest jakby politycznie łatwiejsze w NATO.
Я думаю, що легше буде нам в НАТО прийняти рішення про додаткових маневрах і додаткові засоби грошові, щоб її притягнути для цієї зони, тому що політично це легше в НАТО.
No, Sojusz Północnoatlantycki jest jednak organizacją, gdzie decyzje zapadają na zasadzie konsensusu, dlatego one bardzo długo, niejednokrotnie te decyzje są podejmowane, ten proces decyzyjny jest długi, ale miejmy nadzieję, że
Північно-Атлантичний Союз, однак, є організація, де рішення приймаються при консенсусі, тому дуже довго ці рішення приймаються, цей процес рішень є довгий, прийняття рішень.
to zdarzenie dzisiejsze przyspieszy jednak
Але будемо сподіватися, що цей інцидент сьогоднішній приспішить, однак, принаймні, великою більшістю союзників готовність прийняти такі рішення.
przynajmniej w dużej większości już sojuszników gotowość do podjęcia takiej decyzji.
Дякуємо, пане генерале, за розмову.
Дякуємо.
Нагадаю, Станіслав Козєй, генерал, колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі, був гостем «Українського фокусу».